Привіт, мене звати Максим Машир. Я народився першого грудня дві тисячі десятого року. Мій дім у місті Краматорськ, але наразі я проживаю у Дніпрі. Я дуже люблю проводити час активно. Катаюсь на велосипеді, самокаті, ковзанах. А ще мені подобається лагодити будь-яку побутову техніку, тому що в мене це гарно виходить. Інколи граю в комп'ютерні ігри, такі як Roblox, P U B G, займався спортивними танцями. А, Брав участь у багатьох фестивалях та займав призові місця. Навчався у модельній школі та займався акторською майстерністю, тому що мрія з дитинства бути відомою людиною у медіапросторі. Вивчаю англійську мову, поки володію базовим рівнем, але продовжую вдосконалюватись. Дуже люблю собак, тому що маю домашнього улюбленця мопсика Бусінку. Вона добра, грайлива. Я дуже люблю проводити з нею час, навіть коли подорожую Україною. Вона завжди їздить зі мною. Я мрію побувати у таких країнах, як США, Японія, Великобританія. Усім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках!